Милости Божией, Царство Небесное, оставление грехов Его Христа Безсмертного Царя.
Хвальних апостолів і всіх святих.
Дорогий Святослав віддав своє життя за ці три мами, за мамку, яка його народила, за ту мамку рідну землю, яка була його красою, якою він був зачарований, і теж за третю мамку, Святу Богородицю, яка є образом Христової Церкви.
І во пам'ять вічную всенепорочная.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Щоб не було стидно жити, як офіцер запасу, я пішов через друзів п'ятдесят сім років майже воювати. Тепер пішли мої діти, сказали, тато, тепер наша черга. Ми боремося за Україну, за квітучу, сильну, міцну, красиву, незалежну країну. Якщо не ми, тоді хто? Все, я більше не хочу казати.
І ще молимося о упокоєній душі новопреставленого воїна-героя Святослава.
двадцять шостого нуль другого він повернувся з-за кордону в той час, коли всі втікали в другу сторону. Він каже: Святослав, ти для чого це зробив? Він каже, я не можу, тому що це наш останній третій шанс зберегти Україну. Перший був у дві тисячі четвертому, другий в чотирнадцятому. І це в нас, каже, останній час. Якщо ми не зробимо, ми ніколи не будемо вільні. Я вірю, Україна буде процвітаюча. Ви не уявляєте, наскільки в нас, каже, є шанс, наскільки ми багата країна, наскільки в нас є потенціал. Я в неї вірю, і він вже відкрив приватного підприємця в січні місяці. Повний надій, сил працювати на благо України. І от, от так. Але я думаю, що я все кажу, що їхня смерть цих дітей має бути не напрасна. Я думаю, що на їхніх смертях це побудують прекрасний фундамент для нашої України. Я вірю в це.